Доброго дня! Сьогодні будемо обговорювати архітектуру геопорталів. Сучасні інфраструктури геопросторових даних перетворюються в платформи інтегрування усіх ланок виробництва, постачання і використання геоінформаційних ресурсів для прийняття управлінських рішень в різних сферах. До ключових компонентів інфраструктури геопросторових даних належать геопортали, оскільки саме вони складають технологічну основу забезпечення широкого доступу та використання геопросторових даних через інтернет. Функціональність геопорталів впродовж понад тридцятирічного періоду розвитку інфраструктур нарощувалася під впливом розширення функцій власне І Г Д та зростаючих вимог користувачів геопросторових даних і постійних новацій в сфері геоінформаційних та геоінформаційних технологій. Отже, ця лекція присвячена одному з ключових питань розвитку НІГД, архітектурі самої НІГД та архітектурі Національного геопорталу. На цій лекції ми розглянемо такі питання: мережа геопорталів як базова архітектура НІГД, еталонна архітектура геопорталу О Джі Сі та особливості реалізації геопорталу INSPIRE, структура, склад та функції сервісів Національного геопорталу. Стартуємо ми сьогодні з першого питання, а саме мережа геопорталів як базова архітектура НІГД. Починаємо ми, як завжди, з загальної схеми національної інфраструктури геопросторових даних та її компонентів. Знову звертаємо увагу на ядро НІГД, де розташовані головні компоненти. Це базові геопросторові дані, тематичні геопросторові дані, які створюються на основі базових даних як єдиної топографічної основи, метадані, або, як ще їх називають, дані про дані, які забезпечують пошук геопросторових даних, нормативи і стандарти, які ми розглянули минулої лекції, і нарешті національний геопортал та мережа геопорталів. Отже, відзначаємо, що важливість і значимість геопорталів віднесла їх до ключових компонентів НІГД, до самого ядра. На наступному слайді наведено три ключових визначення: геопортал, національний геопортал та визначення організаційно-технологічної основи функціонування НІГД.
Отже, геопортал – це комплекс програмно-технічних засобів, мережевих сервісів та сервісів геопросторових даних. Далі, цей геопортал на основі мережевих сервісів за допомогою метаданих здійснює пошук геопросторових даних і надає доступ до них. Національний геопортал – це теж геопортал, але він має статус офіційного геопорталу, що, як побачимо згодом, накладає на нього певні функції. Далі розглянемо мережу цих геопорталів, а саме організаційно-технологічну основу функціонування НІГД, яку складає мережа геопорталів та які взаємодіють в інтернет. Що це за геопортали? Зрозуміло, Національний геопортал і геопортали різних держателів геопросторових даних. Від геопорталів органів виконавчої влади, тобто галузевих геопорталів, до геопорталів органів місцевого самоврядування та окремих підприємств і локальних територій. Для того, щоб зрозуміти головну ідею організаційно-технологічної основи функціонування НІГД, розглянемо на цій таблиці узагальнений розподіл доступу до наборів геопросторових даних за геопорталами НІГД. Іншими словами, а які набори геопросторових даних розміщуються на цих геопорталах? На національному геопорталі забезпечується доступ користувачів до наборів базових геопросторових даних в масштабах одна десять тисяч та одна п'ятдесят тисяч і тематичних геопросторових даних про геопросторові об'єкти загальнодержавного значення та метадані про геопросторові дані і сервіси у складі національної інфраструктури геопросторових даних. На галузевих геопорталах забезпечується доступ користувачів до наборів тематичних геопросторових даних і метаданих, держателями яких є органи виконавчої влади. На геопорталах органів місцевого самоврядування, територіальних громад забезпечується доступ користувачів до деталізованих наборів базових геопросторових даних в масштабах одна дві тисячі та одна п'ятисота і тематичних геопросторових даних і метаданих про геопросторові об'єкти, що розташовані на території районів, міст, селищ або сіл, держателями яких є органи місцевого самоврядування. Ну а на геопорталах підприємств та локальних територій забезпечується доступ користувачів до деталізованих наборів базових і тематичних геопросторових даних і метаданих про геопросторові об'єкти, що розташовані на території підприємств.
Тепер можна повернутися до головної ідеї функціонування НІГД на основі мережі геопорталів. Ця ідея полягає в тому, що НІГД включає мережу геопорталів, причому характерною особливістю такої мережі є взаємодія на основі спеціальних геоінформаційних сервісів, які підтримують федерацію систем баз геопросторових даних. Тобто, наприклад, Національний геопортал не потребує передачі адміністратору цього геопорталу будь-яких геопросторових даних, ніяких флешок, ніяких сі ді, ніяких імейл або Google Диск. Держателі як вели свої бази геопросторових даних, так і продовжують їх вести в НІГД. Більше того, вести свої бази даних та геопортали вони можуть на різних програмних платформах. Головне – це використання в їх програмних засобів спеціальних геоінформаційних сервісів, які забезпечують пряму взаємодію між геопорталами. Як це працює? Наприклад, Національний геопортал в результаті запиту до інших геопорталів, на яких ведуться їхні геопросторові дані, зчитує ці дані і надає доступ до них користувачеві, або працює з ними напряму. А це означає, що підтримується федерація систем баз геопросторових даних НІГД, де відсутня вимога переходити всім на одну програмну платформу підтримки галузевої або місцевої інфраструктури геопросторових даних, наприклад, ArcGIS, кью гіс та інших. Можна продовжувати розвивати власні геопортали там, де вони є, або скористатися іншими незалежно від вибраної програмної платформи. Досягається така взаємодія завдяки, завдяки використанню спеціальних геоінформаційних сервісів. Розглянемо схему базової архітектури НІГД на основі геопорталу. Отже, держателі і виробники даних створюють, оновлюють та постачають геопросторові дані. Адміністратор геопорталу веде ці набори даних у сукупності з їх специфікаціями та метаданими. Геопортал реалізує геоінформаційні сервіси і таким чином взаємодіє з іншими геопорталами і надає свої дані, і може отримувати дані інших геопорталів. Розглянемо, як така взаємодія геопорталів реалізована в еталонній архітектурі геопорталу о джі сі та які є особливості реалізації геопорталу в INSPIRE.
Вся ідея взаємодії між різними геопорталами, в тому числі і національним геопорталом в інтернет, ґрунтується на використанні геоінформаційних сервісів. І зрозуміло, що сучасні геопортали інфраструктур геопросторових даних, як правило, будуються за сервіс-орієнтованою архітектурою СОА та загальними принципами реалізації геоінформаційних сервісів, що визначені у специфікаціях і стандартах відкритого геопросторового консорціуму О Джі Сі. Еталонна архітектура та стандарти О Джі Сі на геоінформаційні сервіси прийняті за основу в реалізації геопорталів НІГД практично усіх країн, а також в європейській інфраструктурі INSPIRE. Отже, сервіс – це окрема частина функціональності, що надається геопорталам через програмний інтерфейс ей пі ай, добре відомий програмістам-геоінформатикам. В стандартах О Джі Сі для кожного типу сервісів визначається специфікація ей пі ай як набір поіменованих операцій з параметрами та діями щодо перетворення даних або запиту, які будуть викликані сервісом до виконання. Можна сказати, що для програми, що звертається до сервісу з використанням визначеного ей пі ай, сервіс – це не що інше, як сукупність операцій, яка забезпечує виконання запиту, наприклад, на створення певної електронної карти за даними із бази геопросторових даних, сервіс типу Web Map Service, або на отримання власне даних в уніфікованих форматах, сервіс типу Web Feature Service. Більш детально з сервісами О Джі Сі можна ознайомитись в тексті, в тексті лекцій. Більш детально з сервісами О Джі Сі можна ознайомитись в тексті лекцій. Якщо звернутися до досвіду реалізації геопорталу INSPIRE, то можна пересвідчитись в використанні сервіс-орієнтованої архітектури. На цій схемі показано, як активно використовуються геоінформаційні сервіси. Важлива цінність європейського геопорталу, на думку багатьох експертів, полягала в тому, що геопортал демонструє суспільству, державним службовцям, науковій спільноті, чого вже можна досягти, зробивши державну геопросторову інформацію більш видимою та доступною. Він надаватиме послуги, які відповідають потребам користувачів, і допомагатиме визначити пріоритетні сфери для вдосконалення та визначити прогалини, які необхідно заповнити. Крім того, передбачена цінність інфраструктури Портал повинен ілюструвати, що проект INSPIRE реалізується та розвивається і триває через такі показники, як зростання кількості геоінформаційних сервісів та інших ресурсів, доступних з часом. На цьому слайді представлені основні функції, які повинні підтримуватися архітектурою INSPIRE. Цей перелік функціональних можливостей наведено в порядку пріоритету, оскільки певні поміж них можна розглядати як орієнтири для майбутніх розробок геопорталу INSPIRE. Публікувати та шукати геоінформаційні ресурси з метаданими включно. Контекстно пов'язаний перегляд і прості запити щодо геоінформації. Вказати, вибрати об'єкти, запитати атрибути тощо. Постачання геопросторових даних для локальної обробки, якщо пропонованих функцій геопорталу недостатньо, і так далі. Треба звернути увагу, що геопортал INSPIRE не зберігає та не підтримує власні геопросторові дані, як інтегрований загальноєвропейський набір даних, оскільки вони розміщені на багатьох національних серверах по всій Європі та підтримуються організаціями чи агентствами, що відповідають за дані. Геопортал також містить посилання на керівні матеріали, необхідні для впровадження INSPIRE та технічні специфікації наборів геопросторових даних. Тепер можна перейти до структури, складу та функціям сервісів нашого національного геопорталу НІГД. У дві тисячі двадцять другому році за сприяння компанії Kimonix було завершено розроблення технічного завдання на створення національного геопорталу НІГД. До речі, серед авторів цього технічного завдання є викладачі наших курсів професор Лященко, Надія Лазаренко, Данила Кінь та я. Текст цього технічного завдання розміщений у вільному доступі і буде доступним для наших слухачів. Основним призначенням національного геопорталу є забезпечення оприлюднення та доступу до геоінформаційних ресурсів інфраструктури, метаданих, геопросторових даних і геоінформаційних сервісів на основі електронної інформаційної взаємодії в мережі інтернет з геопорталами органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та з геопорталами інших держателів даних.
Зрозуміло, що Національний геопортал має відповідати третьому поколінню розвитку інфраструктур геопросторових даних і буде розроблений за сервіс орієнтованою архітектурою СОА та загальними принципами реалізації геоінформаційних сервісів, що визначені у специфікаціях INSPIRE, відкритого геопросторового консорціуму та в міжнародних стандартах серії ІСО дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика». На слайді справа розміщена схема трирівнева архітектура національного геопорталу із засобами його адміністрування. Тут можна побачити три рівня національного геопорталу: рівень клієнта, рівень веб-серверу та рівень серверу сховища даних. На рівні клієнта повинні бути реалізовані засоби для підтримання веб-інтерфейсів взаємодії з користувачами геопросторових даних в режимах загального публічного і захищеного доступу та держателями даних для підтримання їх діяльності з геопросторовими даними на геопорталі з використанням електронного кабінету. Для користувачів геопросторових даних підлягають реалізації такі види веб-інтерфейсів. Тонкий веб-клієнт, що підтримується набором взаємопов'язаних веб-сторінок для взаємодії з національним геопорталом користувачів загального публічного доступу з використанням звичайних веб-браузерів для перегляду електронних карт. Картографічний клієнт – це картографічна веб-сторінка кваліфікованого користувача, в якій за технологією Mashup формуються багатошарові картографічні зображення. І нарешті ГІС-клієнт – це варіант використання геопросторових даних в середовищі геоінформаційних систем на комп'ютері користувача з доступом до інтернету, який отримує геопросторові дані за запитами до геосервісів геопорталу і використовує всю функціональну потужність ГІС для їх аналізу і моделювання на клієнтському комп'ютері, так званий товстий клієнт або ГІС-клієнт. Повернемось до слайду «Трирівнева архітектура національного геопорталу із засобами його адміністрування». Середній рівень архітектури подано в складі таких основних засобів: веб-сервер геопорталу, який повинен надавати послуги керування процесами, зокрема такими як керування протоколами, потокова передача даних у форматах H T M L, X M L, системні, адміністративні та прикладні сервіси, балансування, навантаження, керування доступом до даних, кешування тощо, транзакції, які спільно використовуються кількома застосунками, геоінформаційні сервіси з ей пі ай-інтерфейсами за стандартами О Джі Сі, прикладні веб-сервіси, що обслуговують запити користувачів електронних кабінетів геопорталу НІГД.
Картографічний веб-сервер, який забезпечує формування зображення електронних карт для візуалізації наборів геопросторових даних, розміщених в базах геопросторових даних НІГД з використанням ей пі ай геоінформаційних сервісів типу WebMapService. Геоінформаційні сервіси з ей пі ай-інтерфейсами за стандартами O G C включають веб-картографічний сервіс WebMapService, веб-сервіс картографічних тайлів WebMap Tile Service, веб-сервіс геопросторових об'єктів Web Feature Service, сервіс веб-покриття Web Coverage Service. Справа в таблиці і в конспекті лекції ви можете побачити опис цих серверів. Крім того, до технічного завдання включені вимоги щодо реалізації додаткових спеціалізованих геоінформаційних сервісів O G C. Це веб-сервіс каталогу метаданих, веб-сервіс газетиру, веб-сервіс опрацювання геопросторових даних. Третій рівень архітектури – це сервер сховища даних, який повинен забезпечувати керування доступом до баз даних, файлових серверів та інших інформаційних ресурсів геопорталу. Це база даних реєстру держателів і виробників геопросторових даних та адміністраторів їх геопорталів, база даних реєстру користувачів геопросторових даних, яким надано захищений рівень доступу геопросторових даних у векторних форматах, база даних каталогу метаданих геопросторових даних та геоінформаційних сервісів мережі геопорталів, що взаємодіють в інтернеті, база даних каталогу типів об'єктів та їх атрибутів з реєстром специфікацій для наборів геопросторових даних, база геопросторових даних загальнодержавного рівня та база геопросторових даних реєстру географічних назв і адрес, база даних моніторингу використання національного геопорталу, база даних нормативних даних, файловий сервер тайлів електронних карт та растрових даних. За функціональними ознаками щодо формування, ведення та використання інформаційних ресурсів Національного геопорталу в його структурі виділяються підсистеми як сукупність інформаційно зв'язаних компонентів, що належать різним рівням архітектури Національного геопорталу – веб-клієнту, веб-серверу з геоінформаційними сервісами та серверу сховища даних.
але утворюють технологічний ланцюг автоматизації певного процесу діяльності з геопросторовими даними на геопорталі. Зокрема, це підсистема формування та ведення метаданих на основі сервісів введення, редагування, оновлення, завантаження, верифікації та реєстрації метаданих в базі даних, каталогу метаданих геопорталу. Підсистема завантаження, оновлення та реєстрації каталогів типу геопросторових об'єктів і специфікації із веб-інтерфейсом для зас- та засобами доступу до відповідних баз даних сервера сховищ. Підсистема пошуку геопросторових даних на основі пошукового сервісу, бази даних каталогу метаданих та веб-клієнта з інтерфейсом побудови фільтру запиту на виявлення, перегляд та оцінювання метаданих про набори даних та геоінформаційні сервіси. Підсистема перегляду електронних карт на основі сервісів Національного геопорталу та картографічного веб-клієнта для перегляду та інтерактивної роботи з картами. Підсистема завантаження та оновлення наборів геопросторових даних із веб-інтерфейсом та засобами доступу до баз геопросторових даних сервера сховища даних Національного геопорталу. Підсистема редагування геопросторових даних на основі Web Feature Service з підтримкою транзакцій редагування даних в базі геопросторових даних геопорталу та картографічного веб-клієнту. Далі розглянемо підсистему роботи з тематичними покриттями на основі сервісів типу Web Coverage Service та картографічного веб-клієнта інтерактивної роботи з покриттями. Підсистеми адресного геокодування на основі спеціалізованого прикладного сервісу та веб-клієнта адресного геокодування для завантаження наборів даних з адресами та отримання даних з координатами об'єктів адресації. Підсистема опрацювання геопросторових даних на основі сервісів типу Web Processing Service геопорталу та засобів веб-клієнта з інтерфейсом введення завантаження вихідних даних, що підлягають опрацюванню та отриманню візуалізації результатів виконання прикладних процесів на сервері Національного геопорталу. Наприклад, перетворення координат, перетворення наборів геопросторових даних, верифікації відповідності наборів геопросторових даних специфікаціям та оцінювання їх якості, ну і тощо.
Підсистема електронного кабінету з веб-клієнтом, підтримання інтерфейсу доступу до функцій та інформаційних ресурсів геопорталу держателів даних та зареєстрованих користувачів геопросторових даних геопорталу. Підсистема електронної інформаційної взаємодії з електронними інформаційними ресурсами зовнішніх систем. Підсистема адміністрування геопорталу із засобами адміністрування веб-серверу, даних та доступу використання геопорталу. Тепер щодо загальних висновків по нашій лекції. Національний геопортал НІГД має відповідати третьому поколінню розвитку інфраструктур геопросторових даних і буде розроблений за сервіс-орієнтованою архітектурою СОА та загальними принципами реалізації геоінформаційних сервісів, що визначені у специфікаціях INSPIRE, відкритого геопросторового консорціуму та в міжнародних стандартах серії ІСО дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика». Аналогічно з досвідом розвитку INSPIRE в європейських країнах, створення національного геопорталу з мережею геопорталів інших держателів, його відкритість і доступність сприяє вирішенню проблеми подолання п'яти основних перешкод, які стримують розвиток НІГД. Перше – це прогалини в геопросторових даних, включаючи відсутність або неповноту даних, бо вони будуть очевидні. Друге – відсутність документації, включаючи специфікацію та метадані, які обмежують повторне використання даних, бо вони так само будуть очевидні всім. Несумісність геопросторових даних, що обмежує можливості для об'єднання декількох наборів даних. Несумісність ГІС, що ускладнює пошук, доступ та повторне використання геопросторових даних. Перешкоди для обміну та повторного використання геопросторових даних, таких як інституційні, фінансові та правові бар'єри, що заважають або затримують використання існуючих геопросторових даних. Дякую всім за увагу.